Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Так, мої грядки посходили, але морози лякають. Ну, але я все одно сіяти треба. Вже ті мої гладіолуси рістки попускали, треба їх посіяти, посадити. Ось так. В рядок кинула курячі шкаралупи і з мандаринів шкірочки. Бо кажуть, що тоді ті всі бабаї бояться підлізати, щоб вони мені не гризли, то я так посіяла ось. У мене є таке шкірки мандаринів і таке в інтернеті бачила. І курячі шкаралупи пом'яті. Оце я їх сюди. Тут і мої гладіолуси, і ті, що мені висилали. Ось я всі повисівала. Це радок дрібних посіяла і тут ще от трошки діток. Ось, так щось таке. Зараз їх позагортаю. Ще мені треба десь придумати, посіяти на розсаду квітки мої, майори, гвоздика, що в мене от є, та, що в мене в квітнику. О, я думаю, чи її стоїть сіяти, чи ні. У мене свої є, що взяти живці. Не знаю. Хіба може десь там піду в садку посію. На якомусь пеньку. Точно так і зроблю. Мої гуси йдуть пастися до мене. Так що ось таке, то працюємо. Щось мої хризантеми не горять бажанням пускати молодих. Ну, не буде, так не буде. Я з ними не буду бавитися, це не мої квітки. Моя лаванда рости починає зеленіти. Я її підділяла нашатиром, і вона в моменті двинула. Ось. Та пострижена мала, ця менша, там та взагалі не стрижена. Подивимося, котра яка буде краща. Так, щось таке то. Це моя роза тут росте, ще треба звідси забрати. Ой, як йому всьому раду дати, не знаю. Ладно, буду я загортати радочки, будемо сіяти квіточки далі. Так, тепер радок посадила кущівки. Або, як в нас кажуть, волошка. І оце ще трошки радочка. І зараз той радочок досію романець, розсада буде в мене. І ще з радочок зроблю майорів, щоб потім було що обрати розсаду. Бачите, як пасуться. Ахламони мої. Ну, ніде без мене.
О, божечку. Так щось таке, то погода в нас гарна, дерево все цвіте. Но холодно сьогодні, холодно. Вітер холодний. Не скажу, що є тепло, ні-ні. Ось. Так що ось таке то. Ну, вони вже великі. Та й такі то справи. Їм вже так не страшно. Вже скоро почнуть палки бити, хоча їм що нині якраз 2 неділі. Ну, вони вже фест галамуци в мене. Аби но здорові були. Та й таке то. Подивіться, які помічники мені прийшли. Ану, киш! Отуди го, на дорогу, бігом. На дорогу, помічники мої. Закакунькані. Бігом. Давайте, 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 отуди на дорогу. Отам собі пасіться. А до мене нема чого лізти. Ага. Самим страшно сюди йти, правда? А от як Любка є, то тут можна попастися. Так. Цибуля. Це радок романцю, це радок чорнобривців з тими повняками разом. Це ті майори мають бути повні, а це майори не повні. Ну, як воно буде, то побачимо. О, я їх сію густо, бо вони не видмухані, через те там багато так, бо воно зі сім. Ось. І їх зараз тут посію. Ось. Так, щось таке. Там мій люпин, красавчик росте, не по днях, а по часах. Ось, і зараз я позагортаю радочки. Ще візьму десь гвоздику посію, там вон, напевно, на пеньку зараз занесу з землі трошки. І посію на пеньку. Ось там. І ще в мене там в садку є пеньок один. Ще на нього треба землі занести і посіяти. Там можна. Хай ростуть собі квіточки на пеньках. Так, щось таке то. Ось. Цибулька росте. Ще цибульку пізнішу посадила на степіра. Ну, а тут ще в мене остається трошечки місця, дуже трошечки, на огірки. І ще перець десь треба буде посадити пару штук. Ну, перець я, напевно, там вон посаджу поміж полуниці. Там їх мало є, то я його там, напевно, втикаю.
Та й ото таке. А там видно буде. О, понапасалися і сидять. Ото добре. Коло Любки сидіти. От жуліки. Ще треба зараз все і виноград, актинідії, все понакривати на ніч, напевно, буде морозисько. Бо такий льодяний вітер, що капець. Як його чим все понакривати, поняття немає. Груша оця цвіте, одна, друга, всі дерева цвітуть, я не знаю. Хоч сиди вночі цілу ніч в садку і починай палити і коптити, щоб не змерзло нічого. Та й таке то. Дай Боже, щоб всіх все добре було. Ладно, я позагортаю, а тоді, якщо щось де ще буду сіяти, то покажу. Так, те я все посіяла. Отут той ліс густий полуниць пересапаю. Того вже не буду сапати, бо нема коли, треба йти збирати якісь раднини, лахманки. Все підряд і накривати виногради. Бо це діло нікудишнє, воно все змерзне. Котре, що можна, треба понакривати і оставити накритим. Так щось та отого зараз ще чуть-чуть викопаю. Там на пеньку я посіяла гвоздику, там на пеньку я посіяла люпин в дуплі. Так. А тим засранцям малим зараз дам по жопам. Так, зараз дам по жопам. А ну вон звідси. Киш! Бігом. Вас нема де пастися? Киш! Жопарики малі. Так що ось таке то діло. Вже тут щавель і отого ще трошки тих полуниць, то вже досапаю потім. Але бачите, що я зробила? Вкрутила сапу. Ну дивися, ото. Кш! Ну, охламони такі. Нечестиві. Кш! Киш, кажу. Та що таке має бути? Кш! Що, нема на чому пастися чи що? Ось такі то справоньки у нас. Так що буду я йти. Треба дати Ігорю, щоб сапу мені поладнав. Хоча там є друга, але ж і третя, але це моя сапа. Це моя любима, яку я вкрутила. Ну, що, ручку за те ще поставить другу. Та й все. Ще в мене остався майори, а це все остальне висіяла. Це в мене редиска вже зійшла. Ось радочок і ось радочок. Не знаю, ще на телефоні не видно. Дивіться, дивіться, де сталь мала. Ладно, треба йти з города, бо то діла не буде. Вам всім кажу миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і тільки всього найкращого. Хай всіх все буде добре. Всім па-па.